Коли людина один раз покаялася і каже, що цього достатньо, це обман сатани. Людині потрібно каятися кожен день і багато раз на день. Адже чим ми насичені, те в нас і на серці. Матеріальний світ людину знову веде до гріха. Коли людина перебуває щоденно в Божому Слові, вона очищається. Написано, що людина опоганює не те, що входить, а те, що виходить з її уст, те, що в людині на серці. Коли Отець Небесний не дасть, людина не зможе прийти до Ісуса. Для цього потрібно щире покаяння, народження згори. Тоді буде з'єднання з Ісусом. Тільки через Ісуса Отець Небесний нас благословляє і прощає. Напряму людина не може бути з Богом. Людині потрібна церква, а церква – це і є тіло Ісуса Христа. Амінь.